Для полегшення роботи ТЦК в Україні діє спеціальна інформаційна система «Трембіта». Вона забезпечує взаємодію між різними єдиними та державними реєстрами, а також допомагає обмінюватись даними. Сюди, зокрема, входить і система «Резерв плюс». До слова, програмою «Трембіта» можуть користуватися і представники ТЦК. Детальніше в сюжеті.
Система «Трембіта» – один із ключових елементів інфраструктури надання електронних послуг громадянам та бізнесу, який забезпечує зручний доступ до даних державних реєстрів. Вона створена, щоб надати органам державної влади та місцевого самоврядування оперативний, безперешкодний і надійний доступ до певної інформації. До неї входять чимало важливих програм, започаткованих державою.
Резерв плюс, інші різні системи, наприклад, ті, що працюють в органах міграційної служби, можливо, там і Державного реєстру актів цивільного стану і так далі, що надасть, в принципі, можливість працівникам ТЦК та СП краще мати інформацію про особу, звіряти її і мати всі необхідні відомості.
А ще ця система буде корисною для громадян, які проживають за кордоном, продовжує Тамара Базюк. До прикладу, чоловікові від 17 до 25 років треба звернутися до посольства, щоб виготовити паспорт громадянина України для дії за її межами. Тут так само використають цю програму. Щоправда, деколи держава може відмовити у виготовленні деяких документів.
Автоматично вона подає всі дані, відбувається взаємодія через систему «Трембіта» і, відповідно, автоматично всі її дані подаються до ТЦК та СП за місцем її реєстрації або за місцем того вказаного останнього місця реєстрації, де вона перебувала. І, відповідно, вже ці відомості будуть незалежно від того, чи хоче ця особа це, чи не хоче. Ще хочу наголосити, що, відповідно, якщо там не будуть оновлені дані, то держава зможе відмовити у видачі громадянам посвідчень водія, оновлення його у випадку втрати, а також перереєстрація транспортних засобів. Як воно працюватиме на практиці, ми побачимо. За якийсь час, можливо, буде навіть сформована єдина судова практика ось цих питань.
Щодо внесення до єдиного реєстру юнаків, яким виповнилося 16 років і вони проживають в Україні, то вони також можуть скористатися системою «Трембіта». Тут дані будуть оновлюватися автоматично.
Буде оформлюватися паспорт громадянина України чи для виїзду за кордон, чи просто паспорт громадянина України. Відповідно, всі відомості про прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце реєстрації, якісь фотофіксації, біометричні якісь дані будуть передаватися, які необхідні відповідно до закону, будуть передаватися до органів ТЦК та СП.
Також Тамара Базюк нагадує, QR-код, який сформований в системі «Резерв Плюс», має таку ж юридичну силу, як паперовий документ. Щоправда, є нюанси.
Взагалі в планах оцей QR-код, який вклеюють у військово-обліковий документ, або який сформований у системі Резерв Плюс, який може бути у вас працювати спеціальна відповідна програма в телефоні. Він прирівнюється до документа паперового. Але у випадку, якщо виявлені якісь неточності, тобто невідповідність даних в паперовому документі електронному, то перевагу буде мати електронний документ. Тому не дивуйтеся, коли, наприклад, ви вклеїли QR-код, якісь дані не були внесені, не оновились, є певний людський фактор. А, наприклад, в реєстрі оберіг ви числитеся як особа, яка перебуває в розшуку. В такому випадку ви маєте обов'язково з'явитися до ТЦК та СП, перевірити, чому ваші дані не оновлені, оновити, підтвердити їх відповідними документами, і потім ви не будете мати жодних проблем. Тобто, на сьогоднішній день, окрім паспорту громадянина України, військовозобов'язані чоловіки повинні з собою обов'язково носити військово-обліковий документ. І згідно змін, їх мають право у вас перевіряти. Тому зробіть, будь ласка, оновіть дані, якщо ви не оновили ще їх, зробіть всі, приведіть ваші документи всі у відповідність, вклейте штрих-код у військово-обліковий документ, сформуйте QR-код у себе в смартфоні, і ви не мали б мати жодних якихось після цього проблем.
Юристи рекомендують, при будь-яких питаннях чи проблемах варто звертатися до правозахисників, щоб убезпечити себе від можливих незаконних дій представників ТЦК.